У цьому відео ви побачите таке: хто став новим тренером Манчестер Юнайтед, поповнення в складі Барселони, кого відсторонило Полісся та інші цікаві новини. Ну що, готові? Тоді поїхали!
Манчестер Юнайтед офіційно назвав ім'я нового головного тренера. Червоні на своєму офіційному сайті оголосили про те, що Майкл Каррік буде працювати з командою до кінця поточного сезону. Він замінить звільненого Рубена Аморіма. Каррік вже виконував обов'язки тимчасового головного тренера МЮ у 2021 році після звільнення Сульшера. Тоді він провів три матчі, здобув дві перемоги і один раз зіграв нічию, після чого покинув штаб з приходом Ральфа Рангніка. Як гравець Каррік провів за клуб 464 матчі у всіх турнірах в період з 2006 по 2018 роки. Він був придбаний у Тоттенхема з ініціативи сера Алекса Фергюсона і став однією з ключових фігур в півзахисті команди протягом більше 10 років.
Барселона офіційно повернула Жуао Кансело. Каталонський клуб повідомив про повернення 31-річного португальця. Кансело перейшов з Аль-Хіляля на правах оренди до кінця сезону. Новачок Барселони обрав футболку з другим номером. Раніше інсайдери розкрили фінансові подробиці трансферу. Кансело погодився на суттєве зменшення зарплати. За півроку в Аль-Хілялі він мав заробити 7,5 мільйона євро. Натомість Барселона змогла запропонувати максимум 2,5 мільйона чистими. За оренду Аль-Хіляль отримає 4 мільйона євро. Цікаво, що першим саудівським клубом домовився Інтер. Однак сам Кансело дуже хотів повернутися до Барселони. Універсальний захисник вже виступав за Блаугранас в сезоні 2023-24.
Полісся офіційно підписало Іліра Краснічі. Косоварський захисник перейшов з Колоса і підписав з вовками контракт на 3,5 роки. Сума трансферу оцінюється у близько 2 мільйони євро. Ілір виступатиме за Полісся під 16-м ігровим номером. Зауважимо, що у сезоні 25-26 Краснічі зіграв 14 матчів в УПЛ та відзначився одним забитим м'ячем.
Президент львів'ян Григорій Козловський зробив несподівану заяву щодо Владислава Лупашка. Вікторе, хочу поділитись інсайдом, що Рух Львів розглядає кандидатуру Лупашка головним тренером жіночої команди. І це не жарт, написав президент Руха у коментарі до посту Віктора Вацька в Інстаграм. Нагадаємо, що раніше Козловський та Лупашко серйозно конфліктували. Президент Руху навіть не приховував своєї радості, коли Владислава звільнили з посади головного тренера Карпат. Тому все ж найімовірніше, що такий коментар Козловського – це тролінг на адресу Лупашка.
Полісся офіційно відправило в дубль гравця збірної України і ще одного лідера. Олексій Гуцуляк та Сергій Чоботенко не поїхали з основною командою на зимові збори, стверджує Sport.ua. Пізніше цю інформацію підтвердив і Житомирський клуб. Футбольний клуб «Полісся» інформує про управлінські рішення щодо формування складу першої команди та надає офіційне роз'яснення з метою запобігання хибним трактуванням у публічному просторі. Протягом тривалого часу клуб вів предметні та коректні перемовини з футболістами Сергієм Чоботенком та Олексієм Гуцуляком щодо продовження співпраці. ФК «Полісся» запропонував гравцям нові контракти на значно покращених умовах із переглянутою заробітною платою, бонусною системою та чітким баченням їхньої ролі в команді на кілька сезонів уперед. Клуб діяв послідовно, терпляче та з повагою до футболістів, надаючи достатньо часу для ухвалення рішень. Водночас запропоновані умови не були прийняті гравцями. У цій ситуації тренерський штаб і керівництво клубу мають чітку відповідальність – будувати команду не лише на найближчі матчі, а на довгострокову перспективу, спираючись на гравців, які пов'язують своє майбутнє з ФК «Полісся», поділяють його амбіції та готові бути частиною стратегічного розвитку клубу. Враховуючи високий рівень конкуренції в складі, а необхідність планування підготовки команди, було ухвалено управлінське рішення. Сергій Чоботенко та Олексій Гуцуляк не залучаються до підготовки першої команди та з сьогоднішнього дня переведені до команди ФК «Полісся Ю-19». При цьому наголошуємо, клуб у повному обсязі виконує всі свої контрактні зобов'язання перед футболістами – фінансові, організаційні та побутові, до спливання терміну дії їхніх чинних контрактів. Йдеться виключно про спортивне та стратегічне рішення, ухвалене в інтересах команди та її майбутнього. ФК «Полісся» вважає дане роз'яснення вичерпним і не планує подальших публічних коментарів щодо цього внутрішнього кадрового рішення клубу, йдеться в повідомленні «Полісся».
«Динамо» офіційно продовжило контракт з Тарасом Михавко. Захисник збірної України продовжив контракт з киянами до 31 грудня 2030 року. Стабільним гравцем першої команди «Динамо» Михавко став у другій половині сезону 2023-2024, а у наступному сезоні він вже став одним із лідерів команди за кількістю проведених матчів та ігрового часу.
Дякуємо за перегляд! Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Та не забувайте підписатись на канал.